Головний тренер Кременчука Олександр Савицький. Вітаємо вас з перемогою. Скажіть, як вам сьогоднішня гра?
Я задоволений. Хлопці е, мали е, велике бажання, е, пристрасть і ну, десь не, не вдалося е, забити, як ми того хотіли би, але е, рух, все було таке на, на чотири з плюсом.
Е, Чи вплинуло дві повітряні тривоги на темп гри команди?
Та ні, вроді так. М, В принципі, нормально. І рух був, і настрій, і все було. Так що е, думаю, що ні.
Е, Сьогодні деб- дебютував воротар Данило Макаренко. Як оцінюєте його гру?
Ну, для, для воротаря, на мою думку, саме, наверное, важливе це коли ти не пропускаєш голи і, ну, досить впевнено зіграв і допоміг нам перемогти сьогодні.
А чому поміняли е, е, нашого попереднього ком- воротаря?
Ну, Кирило провів добре початок чемпіонату, тому дали йому відпочити. І, ну, і треба награвати всю команду, щоб всі були у формі, всі були завжди могли змінити один одного.
Дякую, з перемогою вас.
Дякую.